У кожної людини є 24 на 7. І всі сили небесні, всі духи, вони спостерігають, чи я відріклася сьогодні від Ісуса, чи маю я сьогодні час на Бога, чи в мене щось інше займає мій час. І повірте, Бога не обманеш, тому що і весь духовний світ, <laughs> тому що ми повинні розуміти, що Бог є творець. Без його дозволу, без його волі наша волосинка не може впасти з голови. Все рухається на основі Слова Божого, тому що все створено Словом Божим. І тому, якщо ми кажемо, що в нас немає часу на Бога, а на всякі фільми, весь цей сатанизм, оцей світ, цю інформацію цього світу в нас купа часу, чому тоді приходять колапси в життя, проблеми, депресії, прокляття? Чому? І таблетки, антидепресанти не допомагають, і алкоголь, нічого не допомагає це все рішити. Чому? Тому що Бог переміг це все зло. І якщо ми зараз кажемо, що мені не до Бога, я не маю коли вивчати Слово Боже, читати Біблію, молитися, прославляти Бога, поклонятися Богові, та віддавати свій час для Бога, то, звичайно, що тоді, знаєте, наше життя похоже як на розбалансовану машину. Колесо в одну сторону одне, друге в іншу. І, знаєте, їдеш і ніби так кувалду по голові. Отаке саме наше життя без Бога. І ти думаєш, чого це все приходить? А тому що, коли ми кажемо: ні-ні-ні-ні, Ісус, я не маю коли часу зараз на тебе, у мене купа роботи. Тобто наше серце забирає щось інше. Ісус каже, ти повинен розуміти, що якщо ти хочеш мати спасіння, щоб Царство Боже в твоє життя прийшло, то ти маєш відштовхнути, відвернутися від цього світу. Нічого не має бути на першому місці, як Господь і Його воля, Слово Боже, Царство Боже. І як Бог каже, що докладай зусиль, Царство Боже зусиллями береться. Два кроки для щасливого благословенного життя, для зцілення на рівні духу, душі і тіла – це є покаяння, наближення до Бога і виправлення. Тобто я осознаю, усвідомлюю, що я грішниця, та що я жила без Бога, грішила, просто проклята людина. Я усвідомлюю це. І що я беру? Я каюся, і що роблю? І змінююся. Тобто погружаюся в хрещення, в Отця, в покаяння, в Сина і на Слово Боже, яким все створено, Ісус Христос, Слово Боже є, та? На це Слово приходить Дух Святий. Тобто я кожен день погружаюся в Слово Боже. У нас дуже багато в церкві є свідчень, як люди реально були одержимі просто бісами, чортами, на всіх трьох рівнях був повний крах, людина навіть готова була свою сім'ю вбити. Але коли людина почала і не одна погружатися в Слово Боже, і я така само, то ці всі одержимості, прокляття, ця чортівщина, вона просто пішла геть. Бо тому що коли царство приходить в наше серце, в наше життя, то сатані там нема місця. Оце все зло, що відбувається, це із-за того, що люди кажуть, мені нема коли зараз до Ісуса, бо в мене серіал. Я не маю коли зараз до Ісуса, бо в мене шопінг, вибачте, я зайнятий. Ісус стукає зараз в кожного. І Він не є насильник, Він нікого не насилує, не хочеш, це твій вибір, але повинен розуміти, який буде наслідок. А сатана, він нікого не питає, він як приходить, то разом з ним і війни, і проблеми, і прокляття, і ніякі тобі таблетки не допоможуть, розумієте? І тому на рівні духу, душі і тіла дає Ісус Христос. А що Він хоче? Покаяння і виправлення.
Царство Боже зусиллями береться, виправляю, погружаюся, возростаю духовно, пізнаю кожен день Бога через Його Слово, погружаюся в цю любов Божу, та? І в Сина, в Слово Боже. І це кожен день, щоб у мене прийшла свобода, щоб я була щасливою, вільною людиною. І ти, щоб був щасливий. І так кожна людина. Спасіння тільки в Творці. Ісус Христос, Він є наша свобода на рівні духу, душі і тіла. Іншого варіанту немає. А якщо хочете іншого, то прийде сатана і почне просто руйнувати все, розумієте? Тому що його ціль – це погубити наші душі, вкрасти, вбити, погубити. І тому кожній людині потрібно зрозуміти, що шлях до зцілення – це покаяння і змінення, це прийняття Ісуса Христа у своє життя. Бог на першому місці. І амінь. Будьте благословені, і хай Господь наповне кожне серце миром, любов'ю, істиною, щоб справді ви зрозуміли, що спасіння, свобода, благословіння, життя і життя вічне тільки в Ісусі Христі. Амінь.